Всім добрий день! Я Левицька Кірена, учениця 7 класу Львівського технологічного ліцею комп'ютерних наук. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій проект, який називається «Спосіб забезпечення комфортного сну». Пристрій цей створений для того, щоб зробити сон людини якіснішим та приємнішим для неї. Тому що сон дуже важливий. Під час сну у голові людини обробляється вся важлива інформація, набута на день, а також її тіло відпочиває та напувається енергією. Людина, яка має проблеми зі сном, ставить небезпеку не тільки для себе, а й для навколишніх. І навіть цілий інститут у Франції, який вивчає це питання – сон і наскільки він важливий. Всі ми чули давню українську приказку «Тримай ноги у теплі, а голову у холоді». Це не проста приказка, оскільки вона доведена вченими. Почувши цей факт, я вирішила втілити цю приказку в життя. Ззаді мене ви можете побачити цей пристрій, про який я зараз вам розповім, а також ви його можете побачити на плакатах, на фотографіях на плакаті. Отже, як працює цей пристрій і з чого він складається? Він складається з таких елементів, як радіатори два, елемент Пельтьє, вентилятор, ну і, само собою, блок живлення. Як працює елемент Пельтьє? Він складається з пластинок N та P типу, коли між ними пробігають електрони, через різницю типів виділяється з одного боку елементу Пельтьє тепло, а з іншої холод. За допомогою радіатора надається напрямок цьому теплу і холоду. А оскільки нам треба охолоджене та підігріте повітря, є вентилятор, який засосує повітря. Таким чином, з одного отвору труби охолоджене повітря, а з іншої підігріте. Я добилася свого результату, проте цей пристрій був створений для людей, тому треба його випробувати на людях, подумала я. Тому я випробувала його на собі, на моїй мамі та також на своїй подружці. Мені все сподобалось, і наступний день я почувалася дуже жвавою, енергійною. А проте моїй подружці дещо викликав дискомфорт гул. Ви можете його почути на камері, якщо, звичайно, передає. Вентилятор сам безшумний, проте через труби створюється певний гул. Це дещо, це заважало моїй подружці, проте мені це не стало жодної проблеми. Над цим я попрацюю в майбутньому. А моя мама є звуження судин, і для таких людей, як вона, дуже важливо, щоб поки вона сплять, до них поступало повітря свіже. Це велика проблема, оскільки влітку взагалі не може бути вітру, а взимку може бути занадто холодно, якщо відкрити вікно. Проте з цим пристроєм все працює так, як треба. На цьому все. Дякую за увагу!